Дорогі наші першокурсники, насамперед давайте виразимо щиру подяку і повагу Збройним силам України, які дають нам змогу навчатися в рідній країні навіть в період війни. Бренд КНЕУ широко відомий в Європі і у всьому світі. КНЕУ – це великий університет, в якому реалізуються сотні бакалаврських, магістерських програм, програм доктора філософії, повних докторських програм. КНЕУ – це багато в чому цифровий університет. З одного боку, в навчальному процесі будуть широко використовуватися глобальні мережі, цифрові платформи. З іншого боку, більшість сервісів, послуг ви можете як замовити, так і отримати в електронному вигляді. КНЕУ – це глобально відкритий університет. Це університет широкої внутрішньої і зовнішньої мобільності. Ви будете мати змогу навчатися за програмами подвійних, спільних дипломів з кращими університетами світу. У нас більше п'ятдесяти партнерів, і десятки з них надають таку послугу, як подвійні і спільні дипломи. Перебувати в університеті – це не тільки навчатися. Це не тільки навчатися. Треба думати про своє фізичне, ментальне здоров'я, про реалізацію тих здібностей, які вам дав Бог, батько і мати дали. Для цього є всі умови. Насамперед, це один з кращих спортивних комплексів у місті Києві, стадіон, басейн, спортивні зали, тенісні корти, ну і так далі. З іншого боку, це центр культури і мистецтв, де практично ви можете реалізувати любу свою акторську, співацьку, танцювальну, музикальну здібність і її розвинути. От, до чого я вас, до речі, і запрошую. Ми раді, що ви зробили такий вибір. Думаю, що ми зможемо створити вам безпечні, комфортні умови для того, щоб реалізувати себе у ці найкращі роки вашого життя. КНЕУ як альма-матер освятила багатьох людей, просто людей, великих людей, знаменитих людей, їх сотні, їх навіть тисячі вже. І я думаю, що ви станете членами цієї сім'ї, а це вже назавжди. І КНЕУ для вас буде ваша альма-матер. До речі, вам випаде і вже випала велика честь разом з нами В дві тисячі двадцять шостому році відсвяткувати сто двадцяту річницю нашого університету. Навіть не знаю, як сказати, це зрілий університет. Ми вважаємо, що це молодість сто двадцять років. Зрілість – це коли чотириста років, п'ятсот років. У нас молодий університет, але з величезною традицією. Крім того, хотів би сказати, що ви приєднуєтесь до колективу, який має великі волонтерські традиції, що зараз дуже важливо. Насамперед, у нас функціонує кафедра військової підготовки, де ви можете стати офіцером у запасу за спеціалізацією воєнна логістика. З іншого боку, наші студенти, викладачі, наш колектив проводить десятки волонтерських проєктів для допомоги нашим Збройним силам. Я думаю, прямо зразу включитесь у цю, як ми її називаємо, патріотичну, абсолютно необхідну на сьогодні роботу. Ви разом з нами, разом переможемо. Слава Україні!